Вітаю вас, шановні глядачі, на телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. В одному китайському прислів'ї гарно сказано про наше життя. Неможливо двічі зайти в одну й ту саму річку. Чим далі ми рухаємося вперед, тим все більше і більше відчуваємо, як стрімко змінюються обставини нашого буття. І дуже часто не в кращу сторону. Це породжує безліч запитань та наслідків, які не завжди вдається зрозуміти. Сьогодні ми досягли вже такого часу, коли слова Христа стають все більш актуальними. Ісус попереджав своїх учнів про події останнього часу, охарактеризувавши його війнами, голодоморами, епідеміями та іншими неприємними явищами, що супроводжують наше життя. Окрім землетрусів та морських катастроф, Господь говорить і про замішання в релігійному світі, яке бентежить сьогодні багатьох людей. Як часто сьогодні можна почути, всі читають одну й ту ж саму Біблію, а стільки багато конфесій і стільки багато тлумачень. І хоча провидінням Божим скеровано так, що перед настанням кінця буде дана можливість почути про добру вістку спасіння у всьому світі, проте ворог людства робить усе можливе, щоб істина про спасіння була незрозумілою. І тому ми часом відчуваємо, що не все так, як треба. І в суспільстві, і в економіці, і навіть в церкві все не так, як мало би бути. Подібно до того, як Петро відрікся від Христа, так і в нашому суспільстві є ланцюжок закономірностей, що призводять до поганого результату. Падіння апостола Петра не було випадковим, про що й попереджав його Господь. І сьогоднішній хаос також певною мірою є закономірним. По-перше, Петро був дуже самовпевненим, коли казав, що він готовий за Спасителем і у вогонь, і у воду. І хоча готовності йому не бракувало, проте, покладаючись на власні сили, він і не підозрював, що спокуса прийде саме з того боку, де ти її не чекаєш. Гордість та самовпевненість призвели його до зради. Бог дозволив нам спробувати йти власним шляхом. І що ми в результаті маємо? Тепер це вже не гордо, а соромно. Людина здатна вбивати мільйони собі подібних через те, що вони не так розуміють Євангеліє чи мають інший погляд на соціальну справедливість, або не відповідають її розумінню чистої раси. Минуле століття відмічено найбільш кривавим століттям в історії, коли люди вбивали одне одного. Відбулося дві світові війни, загинуло мільйони людей, і це можна охарактеризувати декількома словами. Просто люди відійшли від Бога, тому й прийшли до свого регресу.
По-друге, в досвіді Петра ми можемо знайти те, що він часто поспішав діяти, не задумуючись. Темп життя сьогодні дуже швидкий. І щоб ми також не стали заручниками сьогоднішніх обставин, пророк Єремія наголошує такими словами: «Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею йдіть і знайдете мир для своєї душі». На сторінках Євангелія апостоли недаремно записали досвід Петра, який вчить і навіть не думати, щоб робити щось без Бога. Сьогоднішнє замішання є результатом людської гордині, самонадіяності та бажання жити без Бога. Але це шлях загибелі. Через те в книзі Откровення звучить для нас сьогодні остання пересторога. Побійтеся Бога та славу віддайте Йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Давайте сьогодні звернемось до Господа в молитві і попросимо Його про те, щоб Він навчив нас поваги до Його слова та закону. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Твою любов. І сьогодні просимо, дай нам мудрості, щоб ми навчились керуватися Твоїм Духом, Твоїм Словом і Твоїми порадами. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, прощаючись з вами, як і завжди, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.